Раша обов'язково буде повалена, другого варіанту нема. Хоча зараз все це обговорюється. Я пам'ятаю, як ще війна не почалась, Зеленський благав мирного вирішення у Путлера, обращався до росіян він. І він такий президент мира, він не уявлявся іншого варіанту, як мирного вирішення. І він благав просто. І зараз час пройшов, півтора года повномасштабного вторгнення, і вже Раша благає за помилування, вже вони кричать. У них, подивіться, на кожному ефірі за переговори і поиск варіантів, як можна мирним путем вирішити. Ну, це неможливо, бо давайте я ворогів Раші перечислю, ви зрозумієте, чому неможливо мирного вирішення цього питання. Ну, по-перше, це в рейтингу Америка. Це страна, яка 20 років потерпала від агресії, шантажу, ядерного шантажу та яких там російських там претензій і російського такого диктату в якійсь там в європейській політиці, там ще в чомусь. Тобто постійні ядерні погрози. Це Америка. Да? Вони дуже багато натерпілись від Раші. Потім Україна. Україна там багатосторічний ворог. І за счет того, що у Раші був капітал там міцніший, армія там міцніша, вони були там сторіччя, коли вони Україні диктували. При Радянському Союзі вообще почали знищувати українців голодомори, потім ну, не будемо зараз геноцид України брати, він був тут безсуперечно. А далі що Україна, да, потім уже не буду мотиви перечисляти стран, там Грузія, три Прибалтійські республіки, Молдова кусок відхапан, Казахстан, там в Раші є казахські землі, це Омск, Томск, потім що далі? Беремо Чечня, не кадирівців беремо, а дійсних ічкерійців беремо, вороги, бо знищено було 300 тисяч ічкерійців, серед них до 12 років дітей 40 тисяч. Це геноцид. Теж не Японія, анексія Курильських островів і, ну, теж ворог. Росія розв'язувала війни ще там В давнину проти Японії розв'язувала війни. І хоча вони і були неуспішні, ну теж Японія потерпала від агресії Росії. Це ми взяли так навскидку ворогів. Ми не беремо, що дуже міцна українська діаспора в Канаді. І до тих українців, звісно, зараз все доходить, що здесь убивають українців, хтось з цих українців їхня рідня. І це не може бути не боляче. Це і така ж діаспора є і в Америці, і в Австралії, і десь іще все вболівають за Україну, все переживають, всі думають, як допомогти. При такому складі ворогів Росія не може устояти. І зараз була генеральна репетиція, що Росію вже можуть придавити економічно. Росія зливала юань, те, що резерви, які у них були там в юанях були, інші там їхні, як сказати, резерви, там, які були на заході в Європі, були заарештовані, їм нічим було перекривати, і рубль скакнув десь на 15 рублей вгору, це за 3 тижні. За 3 тижні він так підскочив. Тобто у Раші немає рычагів для управління цим. Тобто її можна придушити. Ну, зараз дали можливість ще, поки Україна вивезе зерно, я так розумію, це зернова угода, поки урожай вивезен буде з України, Рашу не будуть додавлювати. Як тільки забезпечать там ці страни, які там залежали від українського зерна, коли зерно буде вивезено, взимку буде уже не генеральне, а наступ на Заході. Тільки одне питання, як це обговорюється, нажмет ли Путлер на ядерну кнопку чи ні. У них там, а в Раші за їхнє помилування, за переговори, якісь перемовини з Заходом, вирішення. Вони там по-другому це формулюють, ну суть одна і та ж. От посмотрите усі їхні ефіри, у Скабєєва, у Соловйова, тільки переговори, переговори. Вони благають, ну скрито, ну латентно, ну вони благають за мирні перемовини. Так як на початку війни Зеленський за це говорив. Далі що? Ну, що тут можна сказати? А, ще тому для українців така порада, що на зиму потрібно запасатися обладнаннями. Бо Раша, крім того, що бомбити ТЕЦ, вона більш нічого не може. Ну, може влучати по домівках мирних жителів. Ну, це ж не вирішення в війні якогось перелому. Потім що Ще. Ну да, ну це тому що, я так розумію, репетиція пройшла, зрозуміло, що Раша економічно буде повалена, і військова тоді війська порушаться, рашистські покрошаться. То есть, і їм потрібно буде тікати і якось там, не знаю, що після Раші там буде, як воно буде називатись. Ну, на зиму, да, оце придушення Раші на зиму, я так зрозумів, економічно. Якщо там Америка нажме на педаль газу економічно, то рубль підскочить до 150, а це і ми ще він до 100 не дійшов, ми бачили багато сюрпризів. Це поход Пригожина, те, що Путін боїться виїжджати за кордон будь-який, навіть в Білорусію боїться їхати. То зараз розмовляють, що він поїде до Туреччини. Нікуди він не поїде, він боїться там в Москві пересуватись, боїться, не те, що до Туреччини їхати. Ну, так що такі прогнози. Ну, готуємось, що Раша буде повалена. І, скоріш всього, що це як згнивший зуб. Його вирвуть, він вже болить, і його вирвуть зимою. Ну, ще трохи потерплять, тому що, ну, такі обставини. А потім там все вирішено буде до лютого місяця. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.